Виконуємо номер 447 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.19 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Зведіть многочлен до стандартного вигляду і вкажіть його степінь. І два завдання. Приступаємо до виконання. Многочлен, що є сумою одночленів стандартного вигляду, серед яких немає подібних доданків, називають многочленом стандартного вигляду. Тому зведемо одночлени спочатку до стандартного вигляду, а потім перевіримо на подібні доданки. А квадрат множимо на А, маємо А куб, 3а куб Б. Б квадрат на Б квадрат. Показники степенів додаємо, маємо b в четвертій степені. 6 множимо на 2 – 12, а на а – а квадрат і b переписали. 5 на 0,4 це буде 2, а на а – а квадрат, b на b – b квадрат. 1,5 на 2 це буде 3, а на а в квадраті, а в кубі, b. Ну, а тепер подивимось подібні доданки. А куб Б, а куб Б. Доданки, що мають однакову буквену частину, називаються подібними. 3а куб Б мінус 3а куб Б буде 0. 5а квадрат Б в четвертому степені у нас немає. А квадрат Б також немає, тому переписуємо. Мінус 5а квадрат b в четвертому степені відняти 12а квадрат b і додати 2а квадрат b квадрат. І тепер степінь. По найбільшій степені одночлена рахуємо шоста, третя і четверта, степінь 6. 6. І завдання друге. Завдання друге. Зведемо одночлени до стандартного вигляду. 3 множимо на 4 – це буде 12, х на х у кубі, х у четвертій степені, y квадрат на y, y куб.
Далі 5 на 2 – 10, на мінус 1 – мінус 10. Х на х, х у четвертій степені, y на y, y у квадраті. Далі 10 множимо на 1 другу, це буде 5. Х куб на х, х у четвертому степені і y куб переписали. І тепер мінус 7 множимо на мінус 3, це буде 21, х у квадраті, y у четвертому степені. Ну, тепер подивимось подібні доданки. Х у четвертому, y куб, х у четвертому, y куб. 12 віднімаємо 5, буде 7. Х у четвертому, y куб. Х у четвертому, y квадрат, а тут х квадрат, y в четвертому. Просто переписуємо. Мінус 10х у четвертому y квадрат і додати 21 х квадрат y у четвертому степені. Номер 400, степінь, сьома одночлена, шоста і шоста, тому це одночлен сьомого степеня. Степінь многочлена сьома. Номер 447 із підручника Алгебра 7 та номер 20.19 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.